Спека проти коронавірусу. Хто переможе? Науковці сперечаються, чи зупинить літо спалах ковід дев'ятнадцять. Сьогодні розпитали медиків, як захиститися від коронавірусної інфекції влітку. Натала Набокова покаже.
Якщо подивитись на карту ВООЗ з поширення коронавірусу світом, то добре видно, серйозні спалахи спостерігаються у доволі прохолодних регіонах. А от у спекотних країнах Нігерії чи Єгипті заражень відносно небагато. І хочеться вірити, що це не через якість тестування, а через те, що вірус гине за високої температури. Відтак у науковців виникла надія, спалах піде на спад, коли в Україні почнеться справжнє літо. Хоча є й не такі обнадійливі приклади. Мексика плюс тридцять. Здавалось би, тропіки, але смертей від ковід дев'ятнадцять понад тринадцять тисяч. Тож ніяких гарантій, що спека знищить ковід, немає, застерігають українські медики. А от що точно зросте влітку, так це спротив організму вірусу.
Вирус, он никуда не девается ни летом, ни зимой. Просто становится больше защитных факторов, которые не позволяют, даже проконтактировав с вирусом, дать ему проникнуть и самому стать разносчиком, то на этом цепочка прерывается.
Влітку традиційно підвищується імунітет, тому ризик важкого перебігу хвороби зменшується. Це твердження базується не на дослідженнях ковід дев'ятнадцять, яких ще немає, а на старих дослідженнях ГРВІ та грипу. Тобто треба вживати більше сезонних вітамінів.
Основные витамины, которые отвечают за состояние иммунной системы, являются э, витамин D и витамин С. Мы можем синтезировать витамин D естественным путем.
Та чи не головним фактором захисту від ковід дев'ятнадцять медики називають різноманітне літнє меню. Вітамін С містять майже всі ягоди. Нутриціолог Оксана Соколова радить додавати їх до раціону за двадцять хвилин перед кожним прийомом їжі.
Лето нам помощник в укреплении иммунитета, потому что ягоды, фрукты, овощи, сезон. Эти продукты формируют нашу микрофлору, а кишечник – это, по сути, и есть наш иммунитет.
Шпинат, інша зелень, морква, риба й морепродукти та горіхи. Такий перелік продуктів радять їсти опитані сьогодні фахівці. Навіть якщо коронавірус не зникне за літо, то здорове харчування і перебування на свіжому повітрі дозволять знизити кількість випадків зараження. Натала Набокова, Сергій Артеменко. Новини сьогодні. Канал Україна.